Доброго дня.
Всім добрий день.
Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Е, Сьогодні е, ми тут е, відзначаємо сто двадцять п'яту річницю від дня народження Євгена Коновальця і одночасно цей захід присвячений до Дня Героїв, до Дня Героїв, до двадцять третього травня, так?
Угу.
Ось, значить, тут експонується техніка часів Першої і Другої світових воєн. Техніка, а також зброя, одяг, форми і інші предмети побуту.
Угу. Дуже цікаво, зараз подивимось.
Значить, тут є, е, значить, е, вояки і зброя Австро-Угорської імперії, е, Червоної армії, дивізії ес ес Галичина і Української повстанської армії. От можете.
А організував це це?
Е, організовується товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», от, яке <laughs> відомо, громадська організація.
Кому й дуже дякуємо. Дякую вам. Е, товариш лейтенант, а що тут відбувається? Можете розповісти? Тут можна подивитися, позгадати, що побачите.
Товариство «Пам'ять» вже третій день, як у центральній частині міста, представляє музей під відкритим небом. Цей захід присвячений сто двадцять п'ятій річниці від дня народження Євгена Коновальця. Власне, людина, яка мала безпосереднє відношення як до участі у Першій світовій війні, так і до створення українських збройних формувань вже після завершення Першої світової війни. Тобто він своїм життям і діяльністю завжди намагався побудувати боротьбу українців таким чином, щоб не випрошувати, а взявши до рук зброю, цю незалежність вибороти. І всі його, всі, хто продовжував його справу, вони дійсно завдяки зброї, завдяки силі духу змогли відстояти українську державу. І сьогодні ми таким, сьогодні музей під відкритим небом відтворює військову історію України минулого століття, і він розділений на чотири, на чотири таких експозиції.
Угу.
Перша експозиція присвячена Першій світовій війні, а саме участі українців, українців у цій війні в складі Російської імператорської армії і в складі австро-угорського війська як добровольці Легіону українських січових стрільців. Наступна експозиція – це вже період Другої світової війни, а саме українці в частинах робітничо-селянської Червоної армії, поруч з ними військовики німецьких збройних формувань, а саме українці, які служили в добровільній дивізії ес ес Галичина.
Все Угу.
І остання експозиція нашого фестивалю це є лісовий табір боївки Української повстанської армії. Єдина армія минул, того, того часу, яка не перебувала в складі жодних окупаційних військ, а сама самотужки, розраховуючи тільки на свої сили, боролася проти як німецького, польського, російського, угорського та інших окупантів.
Абсолютно незалежно, да? Угу. Угу. Класно. Ну і там бачила багато зброї, можна побачити військову техніку, так?
Так, так. Окрім того, що ми можемо побачити хлопців, одягнутих в військові однострої, споряджених та озброєних, ще ми можемо побачити ті технічні засоби, якими користувалися вояки різних періодів.
Ну там можемо побачити, бачите? Угу.
Це військові вантажівки, це бронеавтомобілі, це важкі кулемети, мотоциклети та інші засоби, які були необхідні для ведення війни.
Угу. І можна там залізти, пощупати все, попробувати.
Звичайно, звичайно, можна,
Класно. Воно таке інтерактивне, виходить, ця
можна десь частково е,
експозиція. Навіть поїсти там можна, я бачила, там в них похідна якась кухня є. <laughs> Чомусь пригощають, так?
пригощали сьогодні компотом, звареним із сушених фруктів.
О, клас.
Безкоштовно.
Побажання.
Якісь, може, побажання нашим, я не знаю, молоді, молоді людям, які це пам'ятають, повинні пам'ятати. Може, щось, якісь пару слов.
Ну, перш за все, бажаємо, хотіли б, щоб українці частіше заходили на сайт Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять».
Ви в Фейсбуці є, да?
І,
То вас там можна знайти. І сайт окремий, так?
ну, в Гуглі, так. І там є розділ е, кіно і відеостудія, кіно і відеостудія.
Угу.
І там виставлено всі наші, бо окрім військово-історичних відтворень, ми ще створюємо документально-ігрові фільми.
А, ви коли робите реконструкцію, все це знімаєте, да?
Ні-ні, ми фільми робимо.
Чи, чи це окремо? А, окремо навіть, так?
Ми робимо фільми, документально-ігрові фільми за участі акторів, наприклад, театру Заньковецької, Лесі Українки.
Угу. Угу.
Бачите, не всі про це знають, бо, на жаль, на центральні телеканали потрапити просто неможливо. П'ятий, ай сі ті ві, це, ну, так.
Ну, в них інші цілі і задачі трошечки. Ну, гарно, що ви це робите.
Ось. Але в інтернеті наші фільми є, і зараз е, ще один наш фільм, який ми тільки завершили, і вже відбувся прем'єрний показ. Е, потрібно просто в Ютубі набрати Дмитро Вітовський «Шлях до волі». Там є перша, друга частина, і переглянути цей фільм, і побачити, і зрозуміти, що е, ми маємо, львів'яни, члени товариства «Пам'ять», «Пам'ять», зокрема, має усі матеріально-технічні можливості створювати фільми документальні.
Угу. Історичні, щоб показувати історичні події.
Так. Ми, на відміну від тих, хто постійно стогне, щоб по телеканалах Забагато москальської пропаганди, то ми, на відміну від тих горе-депутатів, ми не, не язиками, а на ділі робимо ці фільми.
Угу. Тихенько робите свою справу, да?
Так? І без їхньої, до речі, допомоги вони десь кудись дівають мільйони гривень, мільярди гривень, а дати товариству «Пам'ять» в рік хоча б там з мільйон гривень, і не тільки товариству «Пам'ять».
Да.
Повірте мені, що є в Україні дуже є багато людей, які би могли вже завтра започаткувати е, створення серіалів, серіалів за, за рік часу, якщо гарно почати нарешті платити нашим людям, українцям, а невідомо кому, з Грузії, з Польщі і так далі, і так далі, то ми російську пропаганду заткнемо собі за пояс.
Багато таких, так? Так, такі. Ага. Ну нічого. Ну.
Тому що в їхній пропаганді є брехня, а в нашій пропаганді є е, правда. А хто говорить правду, той завжди буде перемагати і робити.
А фільми, я знаю, що можна подивитися там на Мулярській, да, у вас показують фільми, чи де там?
Ну,
Чи не завжди?
там вже ці фільми показують, але ми часом і навіть не орієнтуємося де, бо багато хто з таких самих громадських організацій, як ми, самі десь щось таке організовують.
Угу. Бо можна і в Ютубі подивитися, і... Угу.
Бачите, ми зараз діємо в двадцять першому столітті, поширюємо свою пропаганду ще кволіше, ніж ОУН в тридцятих роках.
Ага, отак от, да? Скільки, стільки засобів, і так воно
Так, так, так. Тобто ми десь, десь йдемо е, позаду унівців, які з хати в хату ходили з газетами.
дуже повільно.
Це в двадцять першому столітті, коли великі багачі української держави мають під собою телеканали, і вони не, не спосібні, ну, започаткувати і українське кіно і пропагувати. Я вже не говорю про історію минулого століття, я говорю про сучасних героїв. За, за два роки війни зробити два фільми, «Рейд» і про Дебальцево, ганьба. Вони щодня викидують мільярди гривень на снаряди, на боєприпаси, на, на зброю, на пальне. А зробити фільм про хлопців-героїв, в них грошей бракує. Для тих хлопців бракує. Думаю, що вони себе не обділять в жодному випадку.
Ну, будемо сподіватися на краще. Дуже дякую вам, що ви це робите. Дуже були раді у вас побувати, все це подивитися.
Дякую. Українськ-, український народ повинен зробити висновок, що відбулося за два останні роки, і почати знову те, що для чого ці люди гинули на Майдані і гинуть зараз на російсько-українському фронті.
Ми переможемо. Ну що, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Так. Дорогі друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, пишіть свої позитивні коментарі, ставте лайки, подорожуйте по Львову разом з каналом Lviv for you на Ютубі.